Об'єднати зусилля світу для захисту прав дітей під час воєн в родині, школі та кіберпросторі. Декларацію про співпрацю підписали за результатами саміту перших леді та джентльменів, що відбувся у Києві. Вперше у заході взяли участь двоє представниць Латинської Америки. Які пропозиції лунали на саміті, знає наша Олена Чернякова, яка спілкувалася з учасниками.
Вчетверте у Києві саміт перших леді та джентльменів. Після тривожної ночі збираються гості – політики,
Сьогодні моя тема – повернення українських дітей.
прокурори, світові зірки, приїжджає і прем'єр. Доброго дня. Та найбільш очікувані гості – перші джентльмени Данії та Словенії і перші леді Естонії, Фінляндії, Сербії та Литви. Більшість з них на такому саміті були в попередні роки. Натомість уперше в Україні гості з Латинської Америки, з Гватемали та Белізу. Адже тема саміту стосується усіх континентів, бо йдеться про безпеку дітей та молоді. Саміт починається хвилиною мовчання за вбитими Росією українськими дітьми. Тож передусім обговорюють найбільший виклик для нашої держави – як уберегти дітей під час війни.
Як мама я б хотіла гарантувати безпечне майбутнє нашим дітям і всім дітям світу.
У світі багато країн, де зараз відбуваються збройні конфлікти, а отже гинуть діти. І це не може зупинити жоден міжнародний договір.
Ці конвенції, домовленості і права людини існують тільки на папері. А ми бачимо, що папери не захищають від ракет.
Як це переживати дитинство під час війни, розказують і самі діти.
У мене не було часу на хобі чи відпочинок. Я доглядала за дітьми та будинком. І все це так різко звалилося на мене, що я не помітила, як втратила дитинство.
Це розповідь тепер уже п'ятнадцятирічної Аділе. Її батька Нарімана Джелялова викрали у Криму та три роки тримали у полоні. Вона, як найстарша, допомагала мамі із молодшими. А В'ячеславу Ялову взагалі довелося взяти під опіку чотирьох молодших братів та сестер, бо їхня мама загинула на Донеччині.
Коли мою маму вбили, я був неймовірно розгублений. Не знав, що робити, але я зрозумів, що я повинен вберегти нашу родину.
Більш ніж два роки він навчався багатьох речей, бо війна змушує забути про дитинство, а декого і про батьківщину. Адже Росія буквально краде наше майбутнє. Офіційна цифра депортованих з України дітей уже перевищує дев'ятнадцять з половиною тисяч.
На мій погляд, в світі не існує системи захисту прав людини, не існує системи захисту прав дитини.
Росія вбила в Україні п'ятсот сімдесят п'ять дітей.
тисяча шістсот дітей було поранено.
Окрім воєнних загроз, говорили і про інші ризики. Приміром, як уберегти дітей від булінгу. А ще безпека дітей у сім'ї, школі та інтернеті. Питання, що насправді хвилюють не лише українців, а й решту світу. І фактично об'єднують. Саме тому їх і винесли на окремі панелі, які обговорювали в рамках саміту. І досвід інших країн ми вже можемо запозичити. В Естонії практику психологічної підтримки випускників, у Фінляндії доступність укриттів в усіх школах. А ще
Мобільний дитячий садок – це така мобільна група, яка складається з психологів, аніматорів, ще когось, які виїжджають в міста, де дітей немає доступу до дитячих садочків. І мені здається, нам це для прифронтових регіонів можливо спрацює.
тоді як в Україні понад півмільйона дітей змушені вчитися онлайн. Тому будівництво укриттів – пріоритет.
Уже доведено, що онлайн-навчання не є повноцінним, воно не розвиває м'які навички у дітей. Через онлайн-навчання виникають освітні втрати, що в кінцевому результаті відобразиться на успіху дитини, життєвому успіху дитини і на розвитку економіки країни в цілому.
За підсумком саміту учасники підписали спільну декларацію щодо захисту прав дітей та гарантування їм безпечного майбутнього. Ці норми ляжуть в основу документа про досвід України щодо поведінки з дітьми в умовах війни, який представлять на Генасамблеї О О Н. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.